Це російська земля.
На цей напрямок нам дали дуже багато боєприпасів.
Які плани?
До Москви.
Пленных ціла куча.
Сотні чи вже більше, чи вже за тисячу перевалило?
Та які сотні, вже тисячі.
Тисячі?
Русских ми возили сьогодні.
Better units, more and better units, because advance is slower.
Люди їх здають їхні, тому що вони коли відступали, вони й свої грабували.
Що ви відчули і що ви подумали, коли отримали наказ наступати на російську територію? <laughs> Це далеко не перша моя дорога на фронт, але такої щільності військової техніки я от дійсно не бачила на жодному напрямку. Я, звісно, не буду вам показувати, але можете повірити мені на слово, що дійсно дуже багато бронетранспортерів, іншої техніки, в тому числі важкої, гусеничної, колісної. Одним словом, дуже багато техніки їде як в сторону Курська, так і в зворотньому напрямку. І це нам тільки ще раз доводить, що дійсно масштаб операції дуже великий. Ми вже неодноразово чули про те, що це загальновійськова операція. Західні журналісти писали про те, що навіть 10 чи 15 тисяч військових українських може бути задіяно на російській території саме в Курській операції. Ми не знаємо, звісно, цифр, але в будь-якому випадку така інтенсивність військової техніки ще раз нам вказує на те, що це справді дуже велика, масштабна і, будемо сподіватися, довготривала операція. Навіть суто по дорозі, <laughs> я сподіваюся, камера передає, видно, як багато слідів від гусеничної техніки. Ось навіть свіжі.
На цей напрямок нам дали дуже багато боєприпасів. Значить, цей напрямок важливий для нас. Скоріше всього, що ми будемо на ньому закріплятися і, наприклад, буде обмін або ще щось цього, ми ще не знаємо.
Угу.
На даний час ми просуваємося. Малими групами просуваємося. Село за селом ми беремо, можна сказати, село день-два, село наше.
Я так розумію, що останніми днями вони прямо активізувалися.
Вони закинули сюди свої резерви з напрямку.
Угу.
І закинули іменно на цей напрямок, на Курську область.
Угу.
Тільки не на всю Курську область, а виходить, від Курська лівіше, більше так до Мартиновки, вони туди закинули свої резерви. І там, виходить, просування тепер важче відбувається.
Угу.
Але просування є і надалі. Стосовно цього, що наступ, що думають, що призупинився, чи через те, що наші війська розкидають, переформовуються, розкидають по різних напрямках. З одного напрямку можна інше перекинути, з одного села на інше.
Угу.
Так само вони міняються. Це не через те, що вони кинули сюди свої резерви.
Угу.
У нас йде просування, незважаючи на їхню артилерію. То при тому, що їхня артилерія сильно розкидана, вона не так, як була на Донбасі.
І незважаючи на ці нові так підготовлені типу підрозділи, так?
А наскільки професійних підготовлених бійців росіяни перекинули?
Цього я точно сказати не можу, ну Ахмат втік.
Донбас.
І морська піхота вроде.
<laughs> Не доїхав.
Ні, він просто втік зі Суджі.
Угу. Угу.
Ахмат просто втік. А решта, ну, то скоріше всього, що там регулярна армія. Але з самого початку були тільки срочники їхні.
Тільки срочники. Багато полонених?
Дуже багато. Вони самі здавалися в полон.
Сотні чи тисячі?
Ну, зараз може і тисячі.
Можливо, і тисячі, да.
Угу. Ви брали в полон?
Недавно.
Доводилось вам?
Тут ще ні.
Чи ні? Угу.
Не попадали. Но наші розвідники брали в полон.
Угу.
Недавно на днях 12 чоловік взяли, раніше ще більше. Тут на ВОПі здалося більше 40 чоловік. Срочники, офіцери, старшини і солдати.
Що таке ВОП?
Ну, це митниця.
Військовий опорний пункт.
Угу. Угу.
Вони тут бліндажі свої мали за ним.
Зводить.
І там вони здалися зразу в полон. А хто не здався, то...
Я чула взагалі від військових, що дуже-дуже укріплені позиції, прям забетоновано все.
Так, ну це їхня територія.
Такі.
Але як ви думаєте, чому вони тікали? Чому вони не залишалися в цих добре підготовлених оборонних спорудах?
Ну, це просто срочники, вони не воювали, скоріше всього, за все.
Треба тримати лінію. І вас також не пустили?
Воювати могли їхні офіцери, які над ними командували, але не вони.
Бажаю здоров'я також.
Вважаю. Вони просто, ну, те ж саме, то, що і в нас срочники, не бачили, що таке війна. А так на них налетіли зненацька, тому вони почали тікати.
А у вас дозвіл є від
Угу. Ну, ви кажете, що зараз все одно ще потрохи просувається наша армія, незважаючи на супротив.
Так. Просуваються. Ну, тут супротив, це, скоріше всього, підтягнули більше їхню артилерію, солдати так не йдуть їхні зараз, як ішли на Донбасі. Тут вони не хочуть так просуватися.
А що ви запит написали? Що ви хочете?
Вони йдуть групами, і то групи видно здалека, тому що в них не така територія, як в нас.
Група ДРГ в основному.
Нам погодили, але все одно просто офіцер з нами сьогодні не тут поїхав.
В них тут ліса не такі сильно і густі, як в нас були, і посадок в них майже тут нема, як в нас були на Донбасі.
А ну, погодили як?
І тут їх видно. В них тут дороги асфальтовані, а під дорогами невеликі посадки, вони тільки там можуть просуватися.
Ну, вам погодили, у вас дозвіл є, але дозвіл ще не підписаний, він на підписі лежить і все.
І поля.
І
В них поля, як в нас на Донбасі. Дуже багато полів, тому вони не можуть так просуватися. А пересуваються вони на техніці, відпрацьовує наша артилерія по ним.
ну, і з ним сидимо.
Тому вони не доїжджають сюди.
А яке співвідношення можете приблизно сказати по артилерії, наприклад?
Ну, я зрозумів, а нас там спочатку не пропустили, потім пустили, я зрозумів, да, там.
Ну, зараз у нас артилерія набагато більше, ніж них.
Більше в нас, ніж в них, в Курській області?
Так, сюди нашого більше нашої артилерії перекинули.
Де?
Угу.
А, не знаю, думаю, подарунок.
Вони просто шестя. <coughs> Може бути помінятися, може бути в них більше артилерії. Так як вони на своїй території, можна сказати. Ну, але вони не тільки стріляють по нас, вони вбивають свій скот, І
Get a lot of from DHL that Russian as well.
Свій що?
Скот.
скот.
А, скот.
Да, там в них корови. Всі корови, які ми приїжджали, просто лежать. Це все вони. Це вся їхня артилерія.
Так само і місцевих своїх.
On the farms.
Да,
The Russians.
Yes,
місцевих так само.
А як взагалі, ну вам доводилось контактувати з місцевим населенням?
Russians by they
Як вас зустрічають?
Доводилось.
Яка реакція?
Ну, вони бояться.
Did you meet
Не
По них видно, що
local people?
посміхаються, але не втікають.
вони бояться.
Civilians. They are afraid.
Ну, можна сказати, просто,
We saw they are afraid.
Нейтральні.
да, скоріше всього, вони нейтральні.
It was Ukrainian.
Ну, супротиву від місцевого населення ви не зустріли.
Ні.
Таке населення, що в Суджі, там і в Курській області, що
They met
If I encountered better
допомагають, наоборот, нам.
Люди їх здають їхні, тому що вони коли відступали, вони й свої грабували.
units, more and better units, because advance is slower.
Машини і так далі. Вони все з них забрали. Недавно ми бачили групу біженців, вони рухались в їхню сторону. Просто без нічого. Сумка в когось могла бути, а так пішком йдуть. Вони бояться рухатись на техніці, тому що вони зразу по техніці прилітають по їхню.
Угу.
Ну, місцеве населення ми не трогаємо. Для чого? Вони просто йдуть і ми собі їдемо. Чи то, що може хтось постійно.
When we see some local civilians, we let them, we just let them go because you know.
Є там один дід, він просто ходить кожен день туди-назад. І ми не знаємо, чого він ходить. Просто він ходить туди-назад. Він зі сторони Суджі рухається до нашого, до митниці, але він не доходить до неї і назад вертається. І так кожен день він ходить.
А ви намагались з ним поговорити?
Ми говорили, він просто каже, ну, я просто ходжу і все. Далі ми просто поїхали. Ну, не було часу з ним займатися.
Угу. З того, що ви бачили, як ви думаєте, наші надовго закріпились на цих територіях?
Ну, я цього сказати.
Чи закріплюються?
Наші окопуються, так, звісно, окопуються, тому що потрібно, наприклад, вони можуть затриматися на тиждень, а окопи завжди треба, бо артилерія їхня стріляє.
Really good, very here. I saw them on Donbass, in Donbass, but not.
Ну, стріляє не так. Не так, як на інших напрямках. Тут вони ще просто не встигли витягнути всі свої резерви, а вони витягнуть свої резерви, на іншому напрямку наші зможуть просунутися. Це нам плюс.
Угу.
Тут ми їх затримаємо, а там наші просунуться. Так само зараз в Білгородській області йде теж просування. Наші, хто це зайшов? Легіон, іноземний легіон зайшов, теж з іншого напрямку вже взяв під свій контроль село. Так само і буде тут. Ну ми ще будемо просуватися, бо не потрібна нам атомна станція.
Тобто ціль дійти до Курської АЕС.
Ну це мінімум. Тому що наша Запорізька під їхнім контролем. Ми її поміняємо. Ну, я думаю, що це так і буде, що ми її поміняємо.
<laughs> Да. Треба скоріше вже туди запускати.
А далі буде видно, ну, чи він захоче міняти з Курську область на нашу область. У нього ми зайшли на три області їхні.
Що ви відчули і що ви подумали, коли отримали наказ наступати на російську територію? <laughs>
Нарешті будемо битися на їхній землі, а не на нашій.
Finally, we will fight them on their land. No, not on the.
Ну і я думав, що це поміняє хід війни, що ми зайшли до них. Це дуже поміняє. Це вже поміняло хід війни.
I think it will change our war.
Їхні резерви тікають. Ну як резерви? Ті, що стояли тут, а вони тікають. А зараз то, що ми дивимося по новинах, Путін навіть не знає, що тут відбувається. Його генерали йому цього не доповідають. І тому в нас виходить таке просування.
According what we can see now in different media, Putin doesn't even know what is going on here because their generals don't give him like normal information.
Село за селом, село за селом. Ну і ми, звісно, будемо просуватися далі. До Курська, а може й до Москви.
And our warriors take village by village, village by village.
Якщо вони не хотіли вийти на кордони 91-го року, вийдуть на кордони 19-го.
<laughs>
Ми вам бажаємо великого успіху в цій справі і дуже дякуємо за те, що ви робите. Бережіть себе, будь ласка.
Дякую.
Дуже дякую, удачі.
Щасливо.
Бережіть себе.
До речі, я в Толедо навчався.
Дуже приємно. Toledo?
Толедо.
Ah, you train there? Train?
Yes, train.
Навчався.
Ну, в військовій справі, так?
Ah, Burgos, wow.
Так.
Ого!
Ah.
То ви в Іспанії проходили навчання?
Да.
Так, один місяць?
Давно?
Давно, давно.
Рік назад.
Рік назад, перед
Один місяць?
Як
2 місяці.
контрнаступом, так?
довго ви навчались там?
Один місяць.
І як вам навчання? Вони...
Ну, дуже сподобалось, особливо їхні обіди.
<laughs> А з практичної точки зору вам допомогла ця підготовка?
Так, звісно, допомогла. Та і ми іспанців вчили багато чого, бо вони так само не знають більшість наших мін, наприклад.
Що ви там дзвоните? Ну, мы заняты сейчас работаем.
Угу.
Ми так само їх навчали мін.
Дякую, щасливо.
Все, бережіть себе.
Друзі, щоб такого потрібного нашим військовим транспорту на фронті ставало більше, я вас дуже прошу долучитися до збору фонду «Геройкар». Їхня мета – купити 1000 автівок для наших захисників. Долучитися і допомогти донатом ви можете за QR-кодом на екрані або за посиланням в описі. Будь-яка сума важлива. Геройкар напряму працює із командуванням ЗСУ та з офіційними запитами від наших бійців, тому ваші гроші точно в надійних руках. На пікапах фонду вже виконують бойові завдання наші штурмовики, розвідники, мисливці за шахедами і пілоти бойових дронів. На цих потужних авто перевозять спорядження і боєприпаси та евакуюють поранених. Автівка для військового – це, по суті, залізний побратим. А зараз, особливо зараз, таких побратимів треба якомога більше. Долучайтесь, будь ласка, будь-якою сумою. Ви знаєте, що маленьких донатів не буває.
КамАЗ.
Це з російської території?
Кіта.
А що з ним сталося? Що він без коліс?
Колеса погоріли по дорозі, коли його тягнули. Решту познімали, що хлопці мусор забрали, тягнули на частину.
А, ясно. Я зрозуміла. А що, ви звідти вернулись? Ви були там?
Ми були там.
Яка там ситуація?
Велике загострення там.
Велике загострення?
Да.
Росіяни підтягнули, да? А що це летить?
Були.
Ракета.
Ракета.
То не наша. Якщо вона біля нас не спинилась, не переживайте.
Так.
Якщо я вам сказав, що
Але це ми запустили чи росіяни?
це, походу, не наше, це, походу, підерське.
Угу. Добре, кажете, що там загострення, так?
То буде ще скоріше дужче загострення. Чекайте.
Вони багато стягнули сил, так?
Да.
Добре, ми будемо бігти. Дякую вам, бережіть себе.
А ти бачиш щось?
Тільки дим. І вже розсіюється.
Бля, ну гучно, да, було?
Дуже гучно. Якщо чесно, я, напевно, вперше бачила отак от, типу, прям як падає кап. Ну, тобто я бачила його в небі.
Пацанам важко.
Важко.
Як би там не було, понятно, скільки пройшли за перші дні, а зараз вже сили стягнули, зараз вже важко, ну нічого, справляємося, все нормально.
Пекло. Лучше із пекла.
Пленних ціла куча. Ми ж це їхали.
Сотні чи вже більше, чи вже за тисячу перевалило?
Та, які сотні, вже тисячі.
Тисячі?
Да.
Русских. Ми возили сьогодні.
Серйозно?
Да, пораненого возили.
І що, це срочники чи хто?
Раненого.
Це прикордонники?
Ні, це мобілізовані.
Це був мобілізований, да, з 200-ї бригади.
О,
200-та бригада. Це вони там були чи їх сюди перекинули вже?
Вони були під Курськом, щось у них там, він казав, ні разу навіть полігона не було, і то їх кинули туди.
сімку кинули на м'ясо.
Угу.
Ну, йому чуть-чуть не повезло.
Так і що полонені розказують?
То нічого не сказав.
Ну, у нас нам доходяга попався, він сильно поранений був. Так що він не особо розговорчивий.
Ну, ви його відвезли в госпіталь якийсь?
Ну да,
Да, здали.
Здали. Угу.
передали, да. Ну,
Ми ж ними не займаємося, ми тільки своїми займаємося.
А де ви були? В яких населених пунктах?
да, ми таки не будемо.
Не будемо казати.
В Суджі були?
Не дійшли чуть-чуть. Ми ні, а наші да.
Ага. Угу.
У нас там ми чуть-чуть лівіше.
Ми чуть-чуть в сторону ушли.
Ага. Ну, я по карті, да, там видно, що там сильно висунулось наступ в наш бік.
Да, ото ми там і зліва.
Угу.
А там на суді там другі пацани теж молодці. Тоже у них все получается.
Ну, а сильний опір росіян?
Ну, поначалу не, наші пацани зайшли нормально. Ну, там поначалу, да, перші дві лінії оборони там трохи покошмарили, а потім зайшли, все хорошо. Ну, як сейчас хорошо. Сейчас оборона, пацани сейчас тут обороняються, кучу підарів
Ну хорошо.
Ну, зараз важче, я так розумію, що вони перекинули багато військ і інтенсивніше почала працювати авіація російська.
стягнули. Ой-ой-ой-ой-ой. Да. Ну.
Да.
Та вона постоянно, вона з самого першого дня
Вона постійно робить.
Угу.
работає, їй же ж нічого не мешає.
Вона ж кидає і уходить.
Just came
Але
Вона ж кидає і летить, КАБ, от же ж, КАБ прилетів.
They can speak with some foreigner so they don't know.
Це ж вчора.
I just want to know, they know
угу.
Ну, перед нами прилетів.
why so many armored vehicles are returning.
І оце кожен день.
Да, а там
По 15-20.
таки, да, десятками туди летять. Ну, зараз вже трошки важче, бо вже вони стягнули свої сили, так що.
Ну, кому? <laughs>
Це не наш КамАЗ.
Це оттуда, з тої сторони забрали.
<laughs> Серйозно?
Багато техніки забрали.
А.
Мені питання, чому багато технік на Сумі?
Rotation.
Точно.
Rotation.
Да. Надо отдохнуть, поспать,
Я told you.
Поїсти і в бой.
бо ми ж теж люди, нам теж надо.
Ні, ми ж, як сказати, ми ДШВ, ми прориваємо, а ті зачищають.
Угу. Угу.
Знаєте?
Угу.
Це,
You're an expert.
Ну, в любом случае, мы ж тоже люди, всем надо отдыхать,
ми йдемо перші.
Звісно.
покушать, помыться, поспать нормально.
Ми йдемо перші.
Так що так.
Так що, машину дасте?
<laughs> Тільки з нами.
Ну, у мене одне питання. Машину дасте?
А ви репортери, да?
Да.
Скільки ваші років?
23.
Вау. Скільки років ви військові?
Тут.
Ви? Да.
Майже, да, майже 2 роки.
Ми разом.
Very brave. Я дуже приємно. Дуже приємно я можу в зустрічі.
І нам дуже приємно з вами було зустрітися.
Ви лікар?
Yes.
Ви теж.
Драйв.
Driver, лікар.
Да.
Surgeon?
М?
Surgeon?
Хірург?
Хірург?
А, ні, я фельдшер.
Ну, у них нема такої професії.
Ну, у них немає. Да, парамедик.
Это парамедик
У них парамедик.
Угу.
вищої категорії.
А як взагалі місцеві вас зустрічають?
Та ну.
Ми з місцевими не, тому що вони можуть і бути і проросійські, і також українські.
Не контактуєте?
Тому що ми живемо в посадці.
Угу.
Там хтось нормальний, хтось.
Хто нормальний, а хтось ненормальний.
Да.
Так що, ну,
Хтось, ну, в основному всі ховаються десь там по хатах, по підвалах.
в підвалах, да.
Да, бо, ну, понятно, що з тієї сторони отакі каби скидують, ну, десятками на ті населені пункти, і то
Угу.
Да.
вони там всі сидять, поховались.
Будете?
Ні, дякую.
Ні, у нас ще є.
Так, що так.
Ні, правда, спасибі, не треба, дякую.
А так вообще,
Ну добре, <laughs> давайте, дякую.
не, нас же ж.
Ну, що одно радує, що наші не ворують. Все в хатах стоїть. Как стоять хати ці. Всі.
Да, бабулечкам хліб
А вон. Ну, да.
Ну, давайте, а якщо.
розносили, там пацани наші. Там одна бабуля здала 20 росіян.
Серйозно? А як?
Ну, вона підійшла просто до наших пацанів, каже, там 20 мальчиков, они хотят сдаться, но они с оружием.
Сдаться в плен.
Все, предупредила, сказала де, ну і все.
А де це вони були? В якомусь будинку?
Да.
Угу.
Їх там зараз дуже багато, вони ховаються по полям, там бігають, там, <laughs> вони такі зашугані там вообще.
По посадкам. Да. О, пацаны.
Ну, короче, весело.
Весело не те слово.
Ну, ми вам бажаємо успіхів, бережіть себе. Ми дуже вам дякуємо за вашу роботу і тримаємо за вас кулачки.
Угу. Так що, давайте слідом за нами.
<laughs> Ми не проти. Якщо нас тільки на блокпості пропустять, ми...
Я пропущу.
Да? Ну, поїхали.
Да, поїхали.
Now I'm sure we will go into Russia.
Yeah, really?
We never know. Maybe some Lancet or FPV drone.
Christian, please.
No?
No. We will go to Russia.
Now I'm sure we will get into Russia.
Emil, and you?
Звичайно, ми зараз їдемо на територію Росії.
Ти міг собі таке уявити тижня два тому?
Взагалі. В жодному разі.
Emil has been a surprise because he never expected that the first country he would visit during the war would be Russia. I promised my mother to send a postcard from Russia. Postcard, but
From Suja?
I don't know. Okay, let's see.
Let's see it.
I'm a bit worried
Don't worry, Chris.
About what? About Cup or Lancet?
about everything.
It's okay, absolutely.
I'm pessimistic.
Ah, don't worry.
Second, this commander is great, but someone that says that his rap is good, well,
<laughs> He's rap, rap. Rap, not rap.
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 It's what I say.
No.
What's the difference between rap and rap?
Rap and rap.
Rap is a slave.
No.
No, rap.
Rap is slave.
And rap,
Rap is anti-drones.
Warfare.
rap, rap.
Rap.
Okay, I will never remember it. But I say it.
Пришвидшені курси української мови.
Це правда. Ми будемо їдати на Росію.
Чесно, мені взагалі не віриться, це реально кордон.
We can.
Паспорт дістає?
Все, ми заїжджаємо на російську сторону.
Пункт пропуску Суджа на російській вже стороні. Ми на російській дійсно території.
Chris,
Яка
maybe they have hot dogs.
<laughs> Мені не віриться, але я офіційно на російській території. Позаду мене контрольно-пропускний пункт Суджа. Це вже пункт пропуску з російської сторони. Ми його, ну, як ви могли бачити, практично безперешкодно перетнули і рухаємося далі.
Я взагалі не смічу, але на російській землі дозволю. We already 6 km deep in Russia.
Суджа?
Суджа.
А ми заїжджаємо в Суджу.
Танк? So танк?
Ну, ми просунулись ще кілометрів на 10 вглиб російської території. Як бачите, направо Суджа, наліво Рильськ, Дяконово прямо. Звідси, я вам зараз покажу, видно густий темний дим, який підіймається на відстані, ну це, мабуть, щоб не збрехати, кілометрів 10-15. Тобто ми можемо абсолютно сміливо припустити, що наші військові продовжують просування, і станом на зараз лінія боєзіткнення проходить достатньо далеко від самого населеного пункту Суджа. Як вам взагалі зараз відчувається тут на російській землі?
Та нам байдуже, яка земля. Російська чи не російська. Нормально. Нормально.
На їхній території спокійніше, ніж на нашій.
Да.
Нашу жалко територію, коли розбивають. А коли кацапи б'ють свою територію, то обідно, ну не жалко.
Да, ми тут не розрушаємо нічого, вони в нас розрушили все.
Вони самі себе ще б'ють.
Які плани?
До Москви.
Серйозно?
Ну, це я вам говорю як від себе, не від командування <laughs> Збройних сил. Ми, Курська область, приїхали, нормально заїхали по паспортах, перевірили в нас. Ходимо тут, люди всі спілкуються українською мовою, всі.
We just cross the
А жодної установи державної, школи там, жодного напису на українській мові ми не бачили.
border just checking on our passport, so we are
Надо, ну, люди просять допомоги, треба україномовних виручати, допомагати їм, спасати, бо їх тут угнітають, не дають їм жити.
we don't see any signs so people from there asking us to some
В цю гру можна грати вдвох.
До Москви дійдемо, попросимо там їхню Верховну Раду, чи ж хто там у них, щоб вони створили закон там такий, щоб українців не притісняли на цій землі,
Госдуму.
Не знайти.
та й підемо додому.
Да, окей, добре, все.
Звертайтесь всі назад. Все.
Дякуємо вам, щасливо, бережіть себе.
Дуже дякую, удачі.
Дуже вам дякую.
І вам
Ви великі
Іспанії вітаю.
за підтримку.
молодці.
Добре.
У вас
Вам за вашу роботу.
Next time, Emil, next time tell them that I always bring big butters.
У нас є товариші з першої бригади танкової, з якими ми співпрацювали. Він їм на лінію фронту привіз хамон. І, да, і в нас Андріана, є в неї ваш контакт.
гітара я називаю.
Ми попросимо, і вона дасть.
Ні, нам хамон не потрібний.
Чому? Чому?
Ні, просто я бував в Іспанії.
Ми вам краще на машинку зберемо.
Хорошо.
Ми можемо маєте ваші телефон номер.
Андріана already.
А, дякую.
Андріана.
Удачі.
Іспаньоло перфекто.
Все, щасливо, бережіть себе.
Ви тут, де можна їхати швидко, їдьте по максимальній швидкості.
Ну, через поле швидко пройти.
Добре.
І там, де будете до Сум, ніде не затримуйтесь більше 5 хвилин, бо наводяться дуже швидко і.
Окей, домовились. Да, дякую вам, щасливо. Дуже швидко. Повертаємося назад на українську територію, бо, чесно вам сказати, відчуття не дуже приємне знаходитись в Росії. Very careful, please. Christian, no, please, go.
Christian, let's go.
Так? Клянусь, ще ніколи не було так приємно повертатися додому.
Дуже приємно.
Грушевський писав, що Слобожанщина – це пробний камінь України. Саме на цих територіях московити століттями, можна сказати, тестували свою політику, а потім вирішували, поширювати її або ні на решту України. Дуже символічно, що саме ці землі і стримали російський наступ у 2022-му. І як символічно, що саме звідси Росія зазнала такого удару під дих. Удару, який продемонстрував всьому світу нездатність режиму захистити свої території, поки той намагається привласнити чужі. Багато вже було написано у західній пресі про те, що це перше вторгнення іноземної армії на російську територію з часів Другої світової. Не хочеться повторюватись, але справді, мабуть, важко перебільшити історичний масштаб цих подій. Ми не знаємо, що буде далі. Зараз немає жодної людини в світі, яка б точно знала, що станеться з цими територіями. Але ще одна грань міфу про сильну і небезпечну Росію зруйнована. І її зруйнували Сили оборони України. Тож подякуйте нашим бійцям донатом. Посилання на збір для артилеристів 43-ї бригади в першому закріпленому коментарі. Хлопцям дуже потрібна машина, бо як ще вони доберуться до Москви?